Вітаю на моєму ютуб-каналі Олег Лузанов.
Привіт, Ніга.
Дякую, що підписані, і хто цього ще не зробив, виправляйте цю страшну помилку. Сьогодні для вас імпровізація залом, яка була записана перед шоу інтимних історій. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть щось в коментарях, що хочете. Я для вас старався. Я навіть для вас зараз стою в футболці, хоча мені холодно, бо це довбаний травень. Тому дякую, гарного перегляду. Як звати тебе, брат?
Юра.
Юра, приємно. Олег.
Дуже приємно.
Ти чим займаєшся?
Зараз чи взагалі?
Ну зараз я по перегару чую, чим ти займаєшся. Я... Ні.
Діти, дружина.
Жінка купила квитки, що відпочили. Супер. Е, ви маєте сьогодні відпочити. Я вам бажаю того. Робіть, що хочете. Давайте поаплодуємо Юрію. Дякую, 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 що прийшли. Так, давайте тепер, давайте до вас. Ви такий серйозний, як юний підприємець, отак мені виглядаєте. Або молодий голова колгоспу, щось таке. Серйозний, але веселий. Як звати?
Руслан.
Руслан, приємно, мене Олег, якщо що. Руслан, ти своєю коханою дівчиною, сестрою просто трахаєтесь, як то воно відбувається?
Дівчиною.
З дівчиною, все разом, да? <laughs> Е, та, дівчина, він вам не натякає, що вже, чи ви йому, може, натякаєте, що вже пора щось там? Не нат... Ви б бачили, на нього подивились, та ні, не натякаю. Ви, ви недавно?
Е, та, та, майже п'ять років.
П'ять років, ну це хуйня ж. Що тих п'ять років, боже, ви ж навіть не розпробували одне одного. А скільки тобі років?
двадцять два.
двадцять два.
Так.
Ти з сімнадцяти, ти що, з одинадцятого класу ви разом?
Та, та, майже. Після одинадцятого.
Чи з якого?
Після одинадцятого.
Після одинадцятого. Ага, вау. Де ви познайомилися? Інститут?
Ні.
А де? Просто йшов по вулиці такий, заїбала школа, хочу жінки, так.
Так.
Молодець. Чим зараз займаєшся?
Е, довчовуюсь в універі.
Довчовуєшся. <laughs> Тобі ще, братан, вчитися. <laughs> Довчовуюсь, каже. Ти не з Хмельницького випадково, ні? Бо я звідти, це щось таке рідне мені. Довчовуюсь. Конечно.
В медичному по-іншому не назвеш.
Ти в медичному ще вчишся? Е, до... Зрозуміло, що ти довчовуєшся.
Там тільки довчовують.
Там тільки довчовуються, бідні. Супер. І ким плануєш бути?
Стоматолог.
Стоматолог. А, то там похуй українська мова. Довчовуйся правильно. А, то ви знаєте, що ви чекаєте, це капіталовкладення. Поки терпите, потім має відбитися. Ти такий крипта. Е, ну, в тебе зубки гарні.
Дякую.
Молодець. І вас, а ви взагалі гарна. Ну, що? У вас є якісь проблеми в парі чи ні?
Нема. Та ні.
Бля, прикольно, що всі серйозні відповіді. Він пиздить, пиздить, пиздить. Вона... Ні. Не освічувався. Добре, скажи, в тебе є якась е, дурна звичка? Ну, бо ти мені виглядаєш якийсь такий веселий з прикольчиком. Щось в тебе є, бляха. Що ти? Ти, ти любиш такого стояти на перекурі, бзданути і втікти? Чи щось таке є в тебе таке?
Да? Ну, це, це, це нормально. Це нормально. Це стандартно.
Не, не тікає.
<laughs> Не тікаєш. Давайте поаплодуємо цій парі. Дуже гарна пара, дякую. Гарний, статний, бородатий мужчина. Можна до вас звернутися? Так. А ви себе мужчиною не вважаєте. Я перепрошую, може я не... Я вже після Євробачення грибу, як звертатись до людей, знаєте. Як вас звати? Остап? Супер, гарно. А що за сміх, блядь? Ну да, ну бо я Олег. <laughs> Ну та я дивуюся гарним іменам. Остап. Остап гарно, то є ваша е, дружина, супер, яка знімає мене на телефон. Значить, треба щось дуже толкове питати. Знімайте, знімайте, знімайте. Що, коли зраджував дружині, розказуй. <laughs> Як давно ви з коханою дружиною? Одружені? Ну, блядь, без слова напевно, ти не міг? Плюс-мінус два роки. Дев'ять насправді? Сім. А знайомі скільки? П'ятнадцять. Ще плюс сім, п'ятнадцять. Блядь, це додовчаюся, до як там, довчовуюсь, блядь. Ага. <laughs> п'ятнадцять років разом. Щасливих, гарних п'ятнадцять років. Які були проблеми у вас там в сімейному житті? Були якісь? Купа, бляха. <laughs> То, що вона любить все на телефон знімати, тобі це не подобається? Ну як, ну, хом-відео потім буде, наш тебе знімає. Добре, таке питання, я попробую якось формулювати, щоб це було акуратно і нормально. Дивіться, в кожної пари, яка, ну, трошечки вже разом, наступає якась маленька криза в інтимних стосунках. Очевидно, у вас колись такі були моменти. Були чи ні? Це коли дитина народжується, це криза пізда, да? <laughs> Скоро буде друга дитина? Ви в очікуванні, чи ви просто... Просто хочете його підйобувати, поки знімаєте, да? Скоро буде друга! Той вже сидить, бідний, ти що, я першу ще не стягую. Супер, скільки, скільки дитині років? Чотири рочки, супер. Е, хлопчик, дівчинка? Гарно. Остап, Святослав, вас як звати, пані? Юля, ну проїбались трошки. <laughs> Ні, гарне ім'я Юля, ну просто Остап, Святослав, Юля. Гарно. А, а кума як звати було? Мар'ян, о, бля, Юля, ви, <laughs> ви були єдиний покемон з того всього. Славно. Ну, давайте поаплодуємо, прекрасна сім'я, знімайте, все знімайте, класно. Десь, давайте цей ряд. Так, чоловік опустив очі, добре. А до вас, якщо вже такий веселий в білому худі, до вас. Можна? Супер, як вас звати, пане? Назар. Я задумався, Юра, бачиш, знову гарне ім'я. Назар, ви також не сам прийшли.
Скільки болі в тому. Ні. А з ким?
У мене тут ціла компанія.
А, цілу, ви привели цілу компанію. Але серед них є ваша кохана людина, чоловік, жінка? Є чи ні? Ви зараз сидите, ага, ви сидите з вашою коханою дружина.
Так.
Супер. Е, як дружину звати? Вікторія, приємно. Ви давно разом? Я знаю, що ви знаєте. Сім років. Добре, скільки років від одруження?
Шість.
О! <laughs> А десь про то була розмова недавно. Шість! Все, відразу. Е, супер. Ви дуже славно виглядаєте. Чим ви займаєтесь? На, на життя заробляєте чим?
Третій день ми віддихаємо.
Е, у вас також відпустка.
Ні, у нас вихідні.
У вас вихідні. То добре. А до того, як ви шліфувалися, чим ви займалися? Заробляли гроші? На Кока-Колу. Чим?
До, до п'ятниці логістика.
До логістиці. Ну, ви знайшли дорогу, молодці. <laughs> Логістика в якій фірмі?
Русан.
Росан?
Русан.
А ви теж. Що?
Ти звідки знаєш, блядь?
Я прикинь, да, що вона може його взагалі знає. Рос... Я перепрошую, це може якась популярна, ну, відома. Росан?
Та ні.
А що таке Росан?
Логіст.
Водичка? Ви з Росинкою переплутали. Коротше, це українська, між... але міжнародна. То супер, класно. Ваші друзі всі також там задіяні в Росан?
Ні, ні, слава, слава Богу, ні.
Ні. А, а, слава Богу, ні. Погана контора чи що?
Кожен по-своєму, нормально.
Нахуй вам там ще їх бачите, да? Ви про це? <laughs> Супер.
Так, третій день віддихаємо.
Ну, бажаю вам гарного вечора всій вашій компанії. Давайте поаплодуємо. От, от їм. Наостанок. Наостанок ще когось одного і все. Є бажаючі? Хто? Д- давай, о, клас. Тільки я тебе не бачу, друже, де ти? О, бачу. Супер. Їбать, якийсь такий Коляденко, тільки гарний, слухай. Вау! Як вас звати? Юрій, приємно. Олег. Юрій, ви також в парі, так? Ви так тихенько і коротко відповідаєте. Так, в парі.
Та він на сповіді.
Він нас... <laughs> Ні, просто поділися з людиною, з тьоскою поділися, може не... <laughs> Пане Юрій, чим ви займаєтеся? На шиї в дружини сидите. Я не питаю про ваші якісь сексуальні вподобання. Я... Це називається face-sitting. А... А чим ви заробляєте? Я... Бля, я тепер думаю, що ви вже мекнули просто трошки більше, ні, навіть. Бо так гарно, ні, ми заробляємо. Я вірю. Якщо секрет чим, то кажіть, що не можна, я не розпитую вас. Секрет? Бля, ви так мою колишню нагадуєте. Таке інтересно, ну хуй пойми, що це. Пане Юрій, то чим ви заробляєте?
Сижу на, на шиї, хуй поймеш, я б тобі перерозказую. Тут вже всім цікаво, що ти таке робиш. Е, а на ти можна, бо я щось так фамільярність з моєї сторони. Можна? Перепрошую. Добре, ти, але красавчик все одно. Ну ти, ти виглядаєш, коротше, без тебе є Тесла, мені здається, немає? Смішно перед він тако теж стоїть на мене дивиться. Молодець! Мені реально ліпить, я ж не вимахуюся. Я хочу тебе побачити. Стигматизм. Що таке стигматизм? Це коли пиздиш не то, що треба, правильно? <laughs> Щось таке? <laughs> Ні, все, я перепрошую. Якщо не хочеш, не говори. Просто, е, очевидно, що ти посміхаєшся, мені це подобається. Я хочу твою посмішку сьогодні бачити якнайчастіше. Гарного вам вечора, давайте поаплодуємо, поаплодуємо всім людям.